Є лозунг, я знаю, мені підсказали, вивеземо все сміття і все переробимо. Ніхто ж не заважав за 20 років зробити хоч крок в цьому напрямку. Я за свої кошти об'їздив майже половину сміттєсховищ Австрії, Угорщини, Чехії. Познайомився з всіми власниками компаній. Там комунальних практично служб немає в цьому напрямку. Там в основному загалом це приватні. Вивчив технології, вивчив підручники, автомобілі, утворення компосту, вуглево-азотні реакції, які використовуються для її утворення, і всі лінії, які є по сортуванню і переробці, шляхи переробки. І спалювання, і сортування, і гноїння, і таке інше. Для цього всього-навсього потрібно. Прошу звернути всіх увагу, щоб цей лозунг був не брехньою, тому що це іде обман, просто брехня. Європейська норма кількості контейнерів 1100 літрових, от які є з кришкою. Ну, що їх перетворюють люди, ви самі бачите. 20 тисяч мешканців, 1000 контейнерів. Під них ще має йти 500, 110, 130 літрових по приватним оселям. Це відкидаємо. Це ми вважаємо, що ніби приватний сектор сам себе забезпечив. 20 тисяч мешканців, 1000 контейнерів. У нас 120 тисяч, 6 тисяч контейнерів. Попередником було придбано 52 аж контейнери, мною було придбано 612 контейнерів. І так, маємо 10%. Знищується заздрісною інтенсивністю і проплачується саме цією бригадою, яка зараз бореться з ратушняком. Вони проплачують цих злодіїв, які спалюють. Тому що не може за одну ніч на трьох-чотирьох містах згоріти 3, 4, 5, 7, 8 контейнерів і нанести збитки на 30-40 тисяч гривень. Не може непланово зникати 35 люків, а це, вибачте, це $100 люк. Якщо це непланово не проплачено, деякі навіть ламають і залишають на місто проломаними вже на куски, прямо кидають туди. Тобто вже навіть не здобича металолому, вже просто знищити люк. Це злочини, які відбуваються щоденно в цьому місті. Так от, для того, щоб придбати ці контейнери, Львів виготовляє якісні, хороші, оцинковані. Ціна сьогодні контейнера 3642 гривни.
З ПДВ без доставки. Хорошої, якісної європейських захватів, розмірів і так далі. Скільки на 6 тисяч треба? Давайте помножимо. Скільки нам це дасть? Ну, 360, 3600, 18, 20 мільйонів. Це контейнери. Далі, ужгородці не знають, що за мої власні кошти вже 4,5 років на нашому сміттєсховищі твердих побутових відходів Барвінкоші працює бульдозер цілодобово і ескаватор за мої власні кошти. Зараз ця техніка вмерла. Слава Богу, знов Ледіда, обласне МЧС допомагає. Ми паливо, вони технікою. Разом виходимо з ситуації, як з тимчасової труднощів. На це треба ще 1,5 мільйона на техніку. Там це постійно треба робити. Рекультувати, згортати, розгортати нові плаци розробляти і таке інше для утилізації. Цих коштів також нема. І дорогу, яку треба зробити туди на під'їзд, тому що там під час дощу старі бетонні плити, торчать арматура, рвуться колеса. Відриваються навіть редуктори і коробки швидкостей на мазах і камазах, і кразах, які завозять туди сміття. А це коло 100 машин в день. Де ці кошти, я хочу спитати? Той, хто обіцяє, вивеземо і переробимо все. Що стосується переробки, мінімальне вкладання 10-15 мільйонів. Я хочу спитати, в кого є джерела фінансування цих 40 мільйонів? Де він був вчора, де він був позавчора, і чи є вже земельний акт на полігон, в який інвестор прийде? Навіть ми з вами, можливо, згодні створити акціонерне товариство і навіть заробляти на цьому кошти. Де ці люди, де ці земельні акти? Ми його не маємо. Хоча постанова Верховної Ради діє. Де ці джерела фінансування? Я віддаю ключ від кабінету, заходьте, працюйте. Якщо ви скажете, що з бюджету, я вам скажу, бюджету немає для цього нічого.